Ну, всі копірайтери зараз розділились на дві групи. Перша — це яка ненавидить штучний інтелект, так само ж приховано його боїться, що він може замінити копірайтерів. І насправді ці люди, як мені здається, які ненавидять штучний інтелект, які проти нього, вони не до кінця розуміють, чим вони краще за ті тексти, які штучний інтелект створює. Звідси цей страх. А ті ж копірайтери, які починають активно його досліджувати і використовувати його в своїй роботі, вони, як мені здається, вони глибше розуміють суть копірайтера взагалі в бізнесі, тому що копірайтер – це комунікація бізнесу з цільовою аудиторією, комунікація, по суті, бізнесу зі світом. І штучний інтелект, він наразі і в найближчий час не зможе повністю виконувати роль цього комунікатора. Він швидше як такий асистент, який замість того, щоб ми зараз раніше набирали клавіші на клавіатурі, букви на клавіатурі, він зараз сам може генерувати щось. І залежить від нас, як ми зробимо цей промпт, як ми дамо йому контекст, щоб він написав саме такий текст, який дійсно комунікує цінність саме нашого бізнесу і який зможе вплинути саме на нашу цільову аудиторію.